Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Нектарій, митрополит Пентапольський, чудотворець Егінський, незадовго до своєї кончини змушений був лягти в лікарню. Хвороба прогресувала, він страждав від тяжкої форми онкології, і він вже не міг справлятися з нею. І сестри, монахині того монастиря на Егіні, де він багато вложив своїх трудів в цю святу обитель, дві монахині привезли його в лікарню. І лікар, який приймав хворих, питає в монахинь, дивлячись на старця, сухого, маленького, хворого, в простій чорній рясі, питає в монахинь: він монах? Монахині кажуть: ні, він єпіскоп. Лікар каже: перший раз бачу єпіскопа без золотої панагії, а основне без грошей. Здивувався. Ну і оскільки святитель Нектарій не мав чим заплатити за лікування, його положили в палату так звану третього розряду. Для бідних вмираючих людей вихід з цієї палати був тільки один – на кладовище. Для неімущих, тяжко хворих, безнадійних людей, які в тій лікарні перебували. В одній палаті з святителем Нектарієм поряд лежав на ліжку паралізований, не міг ні рухатись, ні вставати, сам собі, сам себе не міг обслужити. Святитель Нектарій безропотно ніс хрест своєї хвороби. Прийшов час, він представився перед Богом, помер, і прийшли працівники, які пригот... мали завдання, хотіли приготувати його тіло для погребення. І от тільки вони з нього зняли сорочку, в якій він помер, і абсолютно з небреженням ту сорочку положили на паралізованого, тільки сорочка святителя Нектарія торкнулася паралізованої людини, людина вскочила, встала на ноги, самим подивом дивлячись на саму себе, і сказала, що він уже здоровий. Більше того, ті люди, які переоблачали святителя Нектарія, з подивом помітили, що після того вони стали таке враження, ніби просякнута їхня одежа, пальці рук, волосся дивним запахом, благоуханням. Коли хоронили святителя Нектарія на острові Егіна, весь острів зійшов, зійшовся на похорон, щоб провести святителя Нектарія в останню путь.
Але коли ми, браті і сестри, говоримо про так звані невиліковні хвороби, ми прекрасно розуміємо, що кожна людина має дойти до свого порогу життєвого. І той поріг визначений Богом. Але в житті трапляються чудеса. Яскравий приклад того – паралізований, який отримав зцілення через одежу святителя Нектарія. Господь милосердний, як захоче, може послати нам зцілення через будь-кого, через будь-що. Не падаймо духом, просімо допомоги в милосердного Бога і припадаймо і звертаймося в молитвах до святителя Нектарія, митрополита Пентапольського, чудотворця Егінського. Він дивний старець, чудотворець, на сході почитається так само, як і святитель Спиридон Триміфунтський, святитель Ніколай, архієпископ Мирлікійський. Святителю Отче Нектарія, моли Бога о нас. Амінь.